Так розповісти про дітей може лише жінка. На фото зображені справжні емоції – радість, страх та самотність. Діти з різних куточків світу потрапили до об'єктивів авторів цієї експозиції. Всього на конкурс було заявлено шістсот тридцять шість фотографій. З них лише півсотні найкращих увійшли до міжнародної виставки.
Тут є і гумор, е, про дітей з гумором, тут є і гламур, гарні, е, багато одягнені, щасливі діти. Тут є і обездолені діти, і, і діти, які займаються творчістю, грають на інструментах.
Для більшості дитинство асоціюється з безтурботністю, та існує дитинство, де немає ані радості, ані щастя. Безхатьки, сироти та хворі діти, яким потрібна допомога, дивляться у вічі кожного відвідувача виставки.
Найбільше мені сподобалися сонячні фотографії, тобто в них висвітлилася якась певна радість і, можливо, навіть і ця фотовиставка дає надію на те, що майбутнє є.
Виставка, яка найбільше мені сподобалась, саме фотографії, на яких діти усміхалися. Ну, на кожній з фотографій діти були дуже щирі.
Частина майбутнього більш, напевне, залежить від того, що ми робимо зараз, тобто від дорослих. Але діти, вони дають поштовх до цих дій. А в цих фотографіях висвітлені ті, напевно, найкращі такі моменти, які дають цю надію. І саме показують, що діти дуже важлива частина нашого життя.
Діти – це невід'ємна частина нашого народу, вони об'єднують і дають змогу більше втілювати гарні емоції, і е, кожна фотографія по-своєму має свою душу.
Побачити світ дітей у фотографіях можна у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва за адресою Проскурівська, п'ятдесят шість.